Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про карту, мапу. Будемо розглядати карту України. Я вам розповім, що і як позначається на карті. І вам буде, я впевнена, дуже цікаво зробити домашнє завдання, яке я вам приготувала. Подивіться уважно, це карта Євразії. Так називається увесь цей материк. Це Європа, це Азія. І кожна країна, подивіться, виділена, окремо виділена якимось кольором. Давайте я вам покажу, де наша рідна ненька Україна. Ось подивіться, вона зеленим кольором розфарбована. Ось це наша Україна. А ось блакитним це наше Чорне море. Чорне море, в якому ми з вами завжди купаємося, відпочиваємо на березі. А зараз ми розглянемо карту України ближче, щоб ви побачили, як вона виглядає. Подивіться, рожевим кольором контур, ось бачите, йде? Це є кордони нашої країни України. Подивіться уважно. Ось так, це кордони нашої України. А знаєте, де живемо ми з вами? Яке місто? Правильно, Одеса. Якщо я вам щойно казала, що ми купаємось кожне літо в морі, загораємо, відпочиваємо на березі моря, то де повинна знаходитись Одеса? Правильно, на березі моря. Ось цим блакитним кольором, бачите, позначено море. Ось це Чорне море, а ось це Азовське море. Одеса знаходиться на березі Чорного моря. Ось вона. Ось тут живемо ми з вами. Я вам зараз поясню про кольори, які існують на мапі. Подивіться, зелений – це все рівна, рівна поверхня нашої країни. Це луг, луга, луга, ліси, А ось бачите, тут є коричневий. Коричневий – це гори. Ось бачите, чим більш коричневий – це високі гори. Чим світліші, тим нижче гори. Блакитний, бачите, тут теж гори є, Кримські гори наші. Блакитний колір – це водичка, водойми. Подивіться уважно. Блакитним позначене Чорне море, Азовське море і річки. Їх вам буде тут, може, погано видно, батьки вам покажуть краще їх, але тут видно, подивіться, річка. Бачите? Ось яка велика річка. Це річка Дніпро. Річка Дніпро, сама велика річка України. В Одесі є річка Дністер. В Одесі ми з неї беремо водичку. Водичка в кранах у нас з річки Дністер. І як воно положено, вона тече, річка Дністер, біля Одеси. Бачите, ось так. Одеса де знаходиться? Подивіться уважно, у зеленій зоні. Зелена зона – це що в нас? Це ліси і рівнини. Правильно? А коричневі – це гори. Ви, мабуть, мандрували вже в Україні, і я впевнена, деякі і не тільки в Україні мандрували. А намалюйте, намалюйте те місце, я вам дам карту, ось таку, подивіться, контурну. Ви розфарбуєте те місце, де ви відпочивали в Україні, і розфарбуєте у відповідний колір, який повинен бути. Якщо це гори, ви розфарбовуєте те місце, що ви відпочивали в горах. Так? Якщо це десь ліс або берег моря, розфарбовуємо ліс, степи, поля зеленим і берег моря. Зрозуміли? Також на контурних картах ми позначимо, де знаходиться місто наше Одеса, і розфарбуємо синім чи блакитним наше Чорне і Азовське море. Також помітьте, будь ласка, столицю України, місто Київ. Зараз я вам покажу, як це зробити.
Ось, наприклад, я хочу позначити місто Одеса. Ось таку я розфарбовую, роблю, малюю кружечок. Це буде означати, що я позначила місто Одеса. Також, це я сказала, де знаходиться наше місто Одеса. Також ми позначаємо, де знаходиться місто Київ. Місто Київ знаходиться ось тут. Ми його позначимо. А потім ми позначаємо, де ми відпочивали. Наприклад, я відпочивала в горах в Карпатах. Ось вони позначені коричневим кольором. Ми, я розфарбую собі коричневим кольором те місце, де я відпочивала. Ось так. Тут темніше, бо тут високі гори, правильно? А далі можна світліший взяти, наприклад, помаранчевий і жовтий. Ось так. Помітити наші гори. Бачите, як тут помаранчевим, а там ще можна жовтим, що тут понижче гори у нас. Далі ми ще всі відпочиваємо на березі Чорного моря. Тому я море розфарбовую, бо ми, я тут відпочиваю так, як і ви, і живу тут. Розфарбовую блакитним або синім кольором. Ось так. Ми всі любимо нашу Україну і дуже гарно розфарбуємо її. Ми будемо з вами потрошечки вивчати карту України, щоб ви розуміли. Ось я Чорне море розфарбувала наше і розфарбую ще одне море, це Азовське. Ось воно, бачите? Зараз ми його теж розфарбуємо. Бачите, Україна, яка багата, в неї цілих два моря. І Чорне, і Азовське, і гори є. А якщо я відпочиваю на березі Чорного моря, то я повинна і зафарбувати цю частину контурної карти цієї карти. То яким я кольором тут розфарбую, подивіться. Правильно, зеленим.
Ми тут відпочиваємо, тому тут все зелене. Ось так. Ми відпочиваємо, і тут все зелене. Ось так я розфарбувала, де я відпочивала на березі Чорного моря. І ви зробіть вдома таку саму карту. Сфотографуйте мені і вишліть. Запам'ятайте, це ми помітили наше рідне місто Одеса, а це місто Київ, столиця нашої України. Я сподіваюся, що вам сподобалось заняття. Воно дуже цікаве. Ми будемо потрошки вивчати карту України, щоб ви розуміли, щоб ви могли орієнтуватися по карті. Тому, будь ласка, виконайте домашнє завдання і вишліть мені на Viber. Всім гарного дня і мирного неба!